Зоряна Шама приїхала з України до США п'ять років тому. Розповідає, частина її родини досі живе в Україні. Дівчині було складно оговтатись від новин про повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Нас все це дуже налякало в моменті. Ми не знали, що робити, бо якби хочеться допомогти. Зразу біжиш кудись, щось, ну, батьки, я бачила, пішли волонтерити. А я розуміла, що я теж хочу щось зробити.
Зоряна пробувала збирати кошти серед ровесників. Втім, каже, американські підлітки не виявляли особливого інтересу.
Спочатку а, ми думали, що можна просто зробити якось, розказати трохи про Україну і просто збирати гроші, якби, ну, для України, якби нічого не викладає ніяких товарів. В нашій школі е, наша ідея розказати про історію і просто назбирати гроші не дуже спрацює, тому що діти все ж таки е, ще не настільки люблять активізм і давати просто гроші, як дорослі. Вони ще не повністю розуміють, на що це йде.
Після довгих міркувань та обговорень з друзями Зоряна з подругою вирішили продавати сувеніри і тістечка для збору коштів.
Ми ще довго ночами е, робили браслети з бісеру, робили е, різні такі значки з флагами України. Марина та я, ми дуже любимо малювати, ми просто малювали якісь листівки гарні, ну просто будь-що, що можна було продавати, е, щоб якби люди зацікавлено підходили до нас до столика і бачили всі ці різні штучки.
Вони продавали свої сувеніри по долару або два, тож товар почав розходитися дуже швидко. З часом довелося залучати знайомих із інших міст до створення виробів.
Три мої подруги приїхали, їхні мами, всі з різних місць, там, і ми всі разом сиділи просто, і години чотири чи п'ять реально оці, нанизували цей бісер, робили ці значки, просто щоб у нас було багато якби товарів, щоб можна було продати.
За перший місяць продажу листівок і печива дівчата назбирали тисячу доларів, передали кошти волонтерам.
Моя мама мені підсказала, бо вона про Україну і про ці всі організації знає більше, ніж я. І ми їх віддали волонтерам на Волині, які потім, ну, для медичних е, засобів для лікарні.
Зоряна приїхала до США вже після дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалась війна. Вона зізнається, попри свій юний вік і тисячі кілометрів від батьківщини, вона намагається бути частинкою волонтерського руху. Каже, для перемоги кожна маленька допомога має значення. Ярина Матвійчук, Павло Терехов, Голос Америки.